Аплікатор для внесення КАСу, DribleBar, е, виробництво Англія. Е, В нього є дозуюча шайба, е, є табличні дані, тобто ви вибираєте е, той розмір під ту норму, яку ви хочете вносити. Діапазон внесення від вісімдесяти до трьох тисяч літрів на гектар. І працює він наступним чином. В даному аплікаторі е, він ділить у нас потоки на чотири струмені. Тобто, якщо ви ставите на оприскувач з відстанню між розпилювачами п'ятдесят сантиметрів, ставите дані аплікатори, у вас відстань між струменями виходить дванадцять з половиною сантиметрів. Е, Є велика перевага, це, як я говорив, да, вже дуже широкий діапазон норм внесення. І ще одна із переваг, ем, коли ви їх ставите на штангу, да, тобто як би у вас не змінювався нахил штанги, у вас відстань між е, факелами, е, між струями буде завжди однаковий. Да? Тобто, якщо це, наприклад, на, опри-, на розпилювачах у вас штанга опускається, у вас іде більша концентрація в одну точку, а з другої сторони штанга піднялася і розпилення йде більш ширше. То байдуже, все рівно відстань між струями буде завжди однакова дванадцять з половиною сантиметрів.